Всем привет! Сьогодні з вами я, Валерій, і сьогодні я роблю тир-ліст ПВЗ ютуберів. Роблю його на своє суб'єктивне мнение. Ну і ми, по-моєму, можемо починати. Первым на очереди у нас Лурк, а именно його основний канал. Це ютубер, який, можна сказати, підтримував жизнь в оригінальному ПВЗ. І зараз являється самым великим ютубером по оригінальному ПВЗ во всем русскоязычном сообществе. Поэтому, на мою думку, он заслужовує SS тіра. Вторым, кого я хотів поставити, був ПВЗ Діч. ПВЗ Діч являється дуже крупним ютубером по ПВЗ 2. Он самый, на мою думку, частый ютубер по выпуску контента в общем комьюнити ПВЗ. Он снимает и на Бусти куча видео, и на оригинальный YouTube куча видео уже сняв. Одним словом, машина по производству контента, але не сказати, що його ролики великої якості. Я його смотрю або з першого чемпіонату, або ще до чемпіонатів, точно вже не помню. Но, на мою думку, просто S-тір он заслуговує. Наступний у нас Паучок. Паучок являється ютубером з 38 тисячами підписчиками. Він на даний момент сняв 5 відео, 3 з яких по ПВЗ. Ну, не сказати, що у нього часто виходить контент, і не сказати, що у нього він суперякісний. Но, на мою думку, А тіра он заслуговує. Дальше у нас іде Хвав. Ютубер, який на даний момент один із самих крупних ютуберів по ПВЗ. Ну, могу так сказать, но прикольний, емоціональний контент. Он робить куча мемів, куча ситуацій. І, на мою думку, SS тіра он заслуговує. Дальше у нас Танкер. Танкер снимает контент по ПВЗ 2, а именно прохождение только горохострелами. Ну, контент прикольний, але не сказати, що якийсь унікальний. Монтаж є, озвучка теж. На мою думку, А плюс категорія для нього сам раз. Дальше у нас Шампунікс. Шампунікс на даний момент три відео, один з яких рофільне. Ну, по-моєму, воно хороший, качественный контент, але выход роликов желает бажать лучшего. Воно вони виходять частіше, ніж у Хвава, но не сказати, що прям супер-мега круті. Безспорно, багато монтажу, багато PNG картинок, але не вище, ніж А+, на жаль, поставити я його не можу. Первый западный ютубер RCCH. Он снимает контент по модам по ПВЗ, по ПВЗ и так далее. Он является, на мою думку, одним из самых крупных ютуберов по ПВЗ в англомовном комьюнити. И, на мою думку, А плюс тира он также заслуговує. Дальше в нас Окрошка. Окрошка, на мою думку, ютубер, снимающий нормальний контент, не хороший, не поганий, Б плюс тір.
Дальше у нас Game Story. Game Story — бывший канал PvZ Дичи. Там снимается детский контент, і мені він не сказати, що і я його не дивлюсь, і він мені не интересен. Но, на мою думку, Б тіра он заслуговує. Супер Брайан. Ну, снимает контент по PvZ 2, контент, ну, среднего качества, превьюшки красиві, але однообразні. B плюс тір. Lost. Lost довольно уникальный ютубер. Он на своих превью даже ставит версию уровня, версию мода, которую он проходит. Це довольно редко таке зустрічається. Прев'юхи у нього на вищому качестві. Відео тоже, на мою думку, S-тір якраз в самий раз. Creeper Star Stop. Снимаю я контент по Fusion моду, снимаю там обзоры ремифов, обнов и так далее. Ну, превью у него красиві, играют на контраст, дуже, дуже клікабельні. І, на мою думку, А плюс тір тільки за прев'ю поставити можна. Сам контент середній, мені нормально заходить, иногда корисна інформація, иногда нет. Оверпаш. Сняв на даний момент два відео по ПВЗ, одне з яких хайпануло, именно 100 часов за пацифіста. У мене була подобна ідея прохождення ПВЗ, але почему в мене не дійшли до неї руки. Но дійшли руки раніше, поэтому он сняв по ней відео. Ну, молодець, що я можу сказати. Потратив дуже много на це відео часов свого времени, і, на мою думку, S-тіра он заслуговує. Офенес. Знімає контент на уровні ПВЗ Дічі, але відміну від ПВЗ Дічі дуже рідко його знімає. Не, этого, по-моєму, хватає, щоб поставити його в B плюс тір. Random Short. Уже не знімав відео 2 місяці, і, на мою думку, А плюс тір якраз в самий раз. Скільки раз дане відео сказав фразу «якраз в самий раз»? Можете написати в комментариях. Второй канал Хвава, а именно Кочеришка. Там он робить стрімі, робить всякі міні-нарезки з основних відео. Ну, що я можу сказати? На мою думку, А з мінусом йому підходить. Второй канал Лорка. Там, де он толком робить нарезки своїх стрімов на Твіче. Можна подумати, що це те саме, що і канал Хвава, но нет. Ну, в чем прикол? По фактам, это всего лишь нарезки. Але нарезки с красивыми превью. Поэтому А минус тир. Третій канал Лорка именно Орешек. Орешек, на мою думку, канал прикольний, жалко, що заброшений. Из-за того, що заброшений, А плюс тір.
Шуткую, B плюс тір. І долгожданий я. На мою думку, я ютубер А мінус тіра, можливо, B плюс. Приблизно якось так. Сподіваюсь, що вам понравилось дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти з своїм топ-10 ютубером. Я своє сказав. Сподіваюсь, вам все понравилось. Всем пока и удачи!